Добрий день, друзі! Мене звуть Тетяна Дергачова, і сьогодні ми продовжимо роботу над герданом. Це друге відео навчальне, тому хочу показати вам, як робити розширення в герданах, тобто перехід із шийного пояска на бокові частини. В багатьох схемах, в більшості схемах до герданів, завжди майже розширення йде бокових частин на обидва боки, на лівий і на правий. Кожна ліва сторона розширення йде симетрична і права. Я розпочала роботу над герданом, де розширення йде на один бік. Тобто ліва бокова частина вона розширяється в лівий бік, а права бокова частина розширюється в правий бік. Ви бачите, що я вже проплела весь шийний поясок, скільки ми домовлялися з вами, ну, хто більше, хто менше. В моїй схемі малюнок бокової частини, він трохи заходить в шийний поясок. Тому кінець шийного пояска в нас ось де. Потім буду робити розширення. Це у мене буде ліва частина гердану, і вона буде один бік розширюватися вліво. Тут буде в нас рівний край. Покажу, як це робити. Для цього потрібно нарізати е, ниток нам для цього, для розширення. Якщо ми для гердана взяли для ниток основи довжину метр вісімдесят, то для бокових частин достатньо буде сто п'ятдесят сантиметрів. Хоча дехто з майстринь ріже одразу, бере метр вісімдесят і ріже стільки ниток, скільки потрібно. Я ось нарізала десять ниточок основи саме Поліарт шістдесят. Ось, всі вони однакові. Ними ми будемо робити розширення. І це будуть додаткові нитки основи з цього боку. Якщо гердан широкий, знадобиться більше цих ниточок, якщо він вузенький буде, то менше. То будете вже рахувати за своєю схемою, скільки вам буде потрібно. Ту ниточку, яка нам потрібна буде для розширення, сто п'ятдесят сантиметрів, заправляєте в голочку та заходите в останній рядок шийного пояска.
Перед останню бісеринку зайшли, в останню бісеринку вийшли. Витягуйте ниточку з голочки. І тепер нам потрібно вирівняти краї цієї, цієї ниточки. Вирівняли краї, щоб в нас тут була середина. Ось тут у нас середина. Так. Правий бік ниточки, оцю частинку, ми вгору відкладаємо верх роботи, вона в нас там буде. А нижню ми опускаємо вниз і можна взяти біндер і трошки її зафіксувати. Ось так. Далі у нас йде розширення. Набрали перший рядок бокової частини. Це у нас буде на одну бісерину більше. У нас розширення буде в лівий бік. Якщо б в обидва боки, то у нас би розширення було б зразу на дві бісерини. Одну зліва, одну справа. А так у нас одна не сім бісеринок буде, а вісім. І проходимо голочкою через весь, весь рядочок. Ця остання бісеринка, вона буде трохи, потрібно зайти в неї обов'язково. Ось так, пройшли через весь рядочок. Так, все під роботою ниточку. Так, залишили. Слідкуйте, щоб оця додаткова нитка основи, яку ми додали, щоб вона, бачите, вона рухається. Щоб вона так і лишилася, що це середина. Краще, якщо сумніваєтесь, перевірте, щоб вона у вас ніде не зсунулась. Це перший рядочок. Тепер прийшла черга цієї верхньої ниточки. Лівий бік, ви пам'ятаєте, ми опустили вниз, а оцей догори підняли. Оцей відрізок нитки, цю половинку, що ми додали, потрібно вдіти в голку. Вділи ось, ось цю ниточку. Після цього заходимо в нижній рядок, в передостанню бісерину, цю червону, і проходимо через весь ряд до кінця. І виходимо в останню. Вийшли. Все, голочку можна витягнути. І в цю ниточку ми опускаємо вниз.
Сильно не потрібно натягувати, бо ви не будете знати, де бісеринка у вас буде. Краще хай трошки послабше буде, потім трошки пізніше натягнете сильніше. Далі набираєте другий рядок розширення. Це в нас тут вже буде дев'ять бісеринок. Заводимо бісер між нитками основи, проходимо через всі бісеринки. Ось так. Робочу голочку під роботою пропустили, щоб не заважала. Трошки можна підтягнути ці ниточки, зафіксувати їх. Тепер можна взяти другий відрізок ниточки додаткової у нас для розширення, теж продягти в голочку. Заходимо у нас оцей останній рядок, передостанню бісерину, проходимо через весь рядочок, виходимо в останню бісерину, голочку витягуємо. Далі рівняємо кінчики нашої нитки, як перший раз вирівняли, протягли, щоб це у нас була середина. Знову цю половину наверх, щоб вона нам не заважала, а ліву вниз. Трошки поряд з цими зафіксували ниточками. І ще важлива річ, щоб у нас були всі рядочки рівні, і збоку теж був охайний край, потрібно фіксувати нам рядочки. Візьмемо голочку додатково і в передостанній рядок, через весь рядок отак пройдемо і залишимо так її. Знову набираєте наступний рядок. Тут у нас вже буде десять бісеринок. Заводимо їх, проходимо голочкою через всі бісеринки. Дивіться уважно, щоб всі нитки основи вони були під оцією голочкою, щоб зверху не лежала на голочці, щоб не завалювалися бісеринки.
Тепер беремо праву частину нашої бокової ниточки додаткової, знову продягаємо в голочку. І ось вона в нас виходить, це передостанній рядок, от передостання бісерина. В останній рядок, ось цю червону передостанню знову заводимо, через весь рядок проходимо, в останню вийшли. Все, голочку можна вийняти. І все. І поряд з цією ниточкою основи знову так розподілили. Ось так. Тепер можна ще одну голочку взяти. І ось так зафіксувати рядочок. Можна фіксувати кожний рядочок, можна через один. Коли підтягуєте ниточку, оцю останню трішки ось так трохи слабше, щоб туди, щоб туди бісеринка в нас вмістилася. Ось так. Наступний рядок набирайте. Вже в нас одинадцять бісеринок буде. Розподіляємо, проходимо. Пройшли рядок. І ще хочу сказати, якщо фіксуєте голочкою, не поспішайте фіксувати зразу всі рядочки, бо, бо ще нам потрібно ниточки додавати, щоб розширення робити. І так само, як це попередньо я вам показала, можете робити вже самостійно. Я вже показала вам чотири рядочки вже розширення. Я далі буду робити без, без пояснень, трошки швидше вам зроблю. І якщо щось не зрозумієте, перемотайте, передивіться ще раз. Стосовно подальшої роботи. У мене схема геометрична і вона симетрична. Тому можна одну сторону цю бокову робити, як я зробила, потім зняти зі станка, перекрутити і вже з того боку, де в нас цей край буде там закінчиться шийний поясок, теж потрібно буде робити розширення. Так само можна робити, як тут. Але якщо схема не симетрична, і вона з якимись квітами або візерунком складним, і теж розширення буде на один бік, то потрібно буде робити розширення вже не в ліву сторону, а в праву. Якщо в цьому випадку ми, додаткова нитка у нас основи, ми заводили в останній рядок передостання бісерину до кінця, і розподіляли отак ниточки, то коли буде розширення в правий бік, то це буде навпаки, тобто віддзеркалянням. Потрібно буде заводити, зараз не буду, просто покажу, потрібно буде заводити ниточку з цього боку, виходити і залишати ниточку одну у цей бік вниз, а лівий вгору. І теж плести буде розширення в цей бік. Якщо вам потрібне розширення буде в правий бік, і ви не змогли самі цього самостійно зробити, то напишіть у коментарях, я зніму ще окреме відео, як робити збільшення у правий бік.
За моєю схемою, ширина бокової частини тут шістнадцять бісерин, але тут вже шістнадцять, і розширення вже не потрібно робити, вже потрібно почати плести прямо. А в нас оця ще одна бісеринка, одна ще ниточка, вона в нас як зайва залишилася. Якщо б у нас було тут сімнадцять бісеринок, то ми б її продягли б через останній рядочок і вивели б вниз, і плели б, і нічого б такого не було. Якщо у вас, можливо, за вашою схемою теж такий випадок буде, то тут варіант, який лише сховати, як на мене. Тому кінчик цієї зайвої ниточки я заправила в голочку. І тепер хочу заховати її. Ну, є багато способів. Я, можна і вверх піти заховати, можна вздовж рядочка, можна поперек. Я, щоб уже ці не чіпати ці голочки, якими я зафіксувала рядочки, просто пройду тут. Так, п'ять бісеринок пройду, потім голочкою проходжу через оцю бісеринку, ниточку і навколо неї обертаю цю ниточку. Ось навколо цієї ниточки роблю вузлик однієї ниточки. І він сховається між бісеринками. Далі знову по цьому рядочку буду рухатись. Отак, до чорної, мабуть, дійду. Ось так. Тепер потрібно, не рухається оця остання ниточка додаткова основи. Якщо не рухається, це, це спільна одна ниточка. Але це лівий бік, а це правий. Я зафіксувала, вона вже нікуди звідси не дінеться і ця вже не рухається, тобто закріплена вона добре. Але я завжди перестраховуюсь, тому пройду ще через рядочок, щоб уже впевнити, що все буде добре. Через весь рядочок проходжу, передостанню вийшла.
Так, подивилася, щоб у нас нічого не деформувалося. Все, я можу відрізати. Ця ниточка, вона нам не потрібна. Тепер далі за схемою можна продовжувати, це у нас робоча ниточка. Далі будемо продовжувати плести бокову частину, аж до самого низу, до кулона, до медальйона, до кулона. Головне нам перед цим зафіксувати наші останні, особливо останній рядок, щоб не деформувалось полотно, тому що остання бісеринка, оце буде якраз кутик. Кутик, і під нього піде бокова частина. Тут залишимо, тут залишимо, тут пройшли. Ось так. Голочок багато не буває, не купуйте одну, хай краще у вас буде запас. Тепер можна натягнути, розподіляйте ниточки, можете голочкою ще трохи тут допомогти собі. Ось так приблизно. І фіксуєте на станочку. Зафіксували. Головне, щоб натяжіння оцих ниточок, які вже, оці ниточки шийного пояска, і ці додаткові, щоб натяжіння було однакове. Бо тут слабше трошки, тут сильніше. Потрібно, щоб однакове було натяжіння. Але і тут, щоб не повело кутик. Ось так. Тобто не поспішайте, все вирівнюйте, щоб було все рівненько, охайно, щоб потім не, не було, не потрібно було переробляти. Все, і закріплюйте. І ще чекаю ваші коментарі, чи все зрозуміли, як робити розширення в лівий бік. Якщо ні, я ще можу показати в правий, поки, поки я плету цю бокову частину, відео викладу і чекаю на ваші коментарі. Все, зустрінемось в наступному відео. Бажаю всім успіхів!